Привіт-привіт! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. А поговоримо ми про перший місяць весни – березень. Березень – первісток весни, спадкоємець лютого, провісник квітня, ранок весни і ранок року. Це місяць сонцегрій, весновій, вітроніс. Весна – це пора, коли природа оживає після зимової сплячки, а душа людини наповнюється новим життєвим натхненням. Кожен раз, коли приходить весна, весь світ навколо оживає, сповнюється світлом, кольором і співом пташок. Це час, коли довгі зимові ночі поступово відступають перед теплом і промінням весняного сонця, а холодні вітри змінюються на лагідні повітряні подихи. Наші пращури вважали, що початок новолітування має починатися з весною, з пробудження і розквіту природи. У Київській Русі календарний рік починався 1 березня. Прихід весни пов'язували зі святом Явдохи. Після зимового сну відроджувалася природа, починалося нове життя, новий рік. Місяць назвали так тому, що в березні плаче білокора береза. Коли наші предки вирубали значні ділянки березового лісу для землеробства, була поширена назва березоль, утворена з основ двох слів – береза і золи. А вже весна, вже березень почався, дзвенять пташині радісні пісні. І хоч квітками сад не заквітчався, та дні стоять погожі і ясні. А вже весна, хоч сніг летить, а тане, стає водою і струмком біжить. А сонечко, як із-за хмарки гляне, то все навколо щедро заблищить. А вже весна, і пахощі весняні, звідкіль беруться і куди летять, та тільки серцю милі і жаданні, тривожать душу, серце веселять, а вже весна.